Ну, це якийсь випендрежник ногами догори їздить. <laughs> Прикол. Так, мене кинули на праву лінію. Блін, щось мене перестало тепер на центр кидати. На центрі саме комфорт. Фу, які кончені оце мразі просто. Бля, це жесть. Ми типа дробі стріляємо, да? Угу, я поняв, я поняв. Весело, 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 весело. Це буде чітка катка. Так, бачу, хтось залетів на стрімчик. Привіт.
Throw blades.
Що це за лучник? Я в шокі.
Blades out.
Як цим ножом можна попасти? Це жесть.
Knife out.
Перша кров, як, звісно, нашого бібопа вбили. Ожидаємо. Кого ж іще, як не нашого типа. Бля, ну я вообще. Я понимаю, що я вблизі ніхера не наношу. Но я поки не чувствую цього перса, щоб прям побігти вперед.
Softening them up. They're gonna bleed.
І що це я зробив? Ніхера не поняв. Що за навик? Надо почитати.
How may I be of service?
Так, близька відстань 20% опору, бігові чоботи, те, що відчувається, що йому явно надо.
Let's play. I see you.
Ох, больно попав. Нормас, нормас. Заноси.
Catch.
Бля, як не можна йти вперед, я не понимаю.
Taking them.
ГГ. Потух. Угу. Я в депресії.
You wanna play?
Blades out.
Бля, я тупо не можу цим ножом попасти. Я не понимаю, як ним попасти.
Throwing blades. Let's play. I see you.
Take him down!
Catch.
You can't catch me. Glad I brought this with me.
Softening them up.
Get away.
Should in the storm. Let's go.
Та ви заїбали.
They're gonna bleed. Blades out.
Що в мене за ульта, інтересно? Мілішна чи ні?
Bleed.
Бля, не можу піти похилитися, бо і в неї мало хп. А це означає, що оставляться.
Let's play.
Лінія останеться без защиты, це ГГ.
Die, damn you.
Ну от і ГГ. Те, що і казав. І у мене ХП нема.
I still
Our Green Guardian has been defeated.
Ну, немає шанса. Мені треба свалить. Похилиться. На відміну від наших на лінії лівій, то вона отримала. Ліва лінія сипеться.
catch.
Excellent work, Professor.
Going in. They're gonna bleed. I see you.
Work is mine.
Our Green Walker is under attack.
Knock out.
Out here.
I can drop a black hole whenever. Heading to blue.
Need a dragon?
Taking them.
Our Green Walker is under attack.
Good. You wanna play?
Як понять, блядь, що в мене за этот? Я не понимаю, який у мене на ульт.
Softening them up.
I see Warden.
This better land.
Так я і не поняв, що робить ульт.
Blades out.
Mid-boss has arrived.
I can take 'em.
Я застряв, блядь.
Хорош, міна продавила.
They're gonna bleed. Catch.
Bringing in support.
Заігрався. <laughs>
Our blue guardian has been defeated. Our green walker is under attack. Be blessed.
Так, міна моя отошла.
They destroyed the walker on Greenwich.
Отойду и я.
Our blue walker is under attack. Our yellow walker is under attack.
I got him.
Where are you hiding? You. This one stops me.
Хоть раз ульту использовать, чи шо, блядь. А то ж вообще.
We'll split the bounty.
Ох, наші герої вимирають, їхні герої теж.
Taking them.
У, ге-ге.
A little artificial fantasy.
Throwing blades. This is
Ну, не варіант, у мене нема нічого такого, щоб помогло мені куда-то нормально свалить. Поиграть. Ну, это давай, до свидания со своим ультой. Конченым.
softening them up.
Let's play.
Ну, тепер можна і погнати їх.
Our yellow walker has been destroyed.
Угу. Чо, не хочете додавити, ні?
Took them out together.
Under attack.
А я б додавив.
Yellow headed to York.
We need to stand and stop them.
Кого міну опять убили, то за що?
Lead.
Headed to Broadway. Blue needs help.
Угу.
We need to stand and stop them.
Блять.
Stick it up. Thanks for the hand.
Дави, дави їх, бро, дави. От в цьому плані його ульта, конечно, це топчик. Но тільки в цьому плані, на жаль.
Hey.
The spirit urn is waiting to be claimed.
Чел, ти ж тільки був на ульті, ти задрав. Бля, радіус ульти, конечно, дуже чесний. І вона прям жре не хірово. Це не то, що якась пукалка, блядь.
We need to make a stand and stop them.
Так що достатньо сумнівна штука.
They were out of their league.
Headed to Let's go yellow.
Що, не держу там чи не держу, ти хер пойме, вертаться, не вертаться. О, ГГ.
Catch.
Пизду.
We need to make a stand and stop them.
Вроде и ближний я бой, а, блядь, все равно такий бесполезный даже на ближнем.
They're gonna bleed.
Ножики оці, блядь, метательні, я їх вообще не понимаю. Як ними можна попасти, якщо вони так тупо летять? Вони вроде і быстро летять, а вроде і не. Короче, бред.
You can't hide forever.
Що, ми йдемо, да? Плотно. Ой, Міна до нас присоединилась, окей.
Bow.
А, блядь, попав. Ви бачили, скільки цей скіл забирає дамага? Просто пісічку. Я в шокі. А який сенс? Просто не понимаю. Якщо він так мало демеджа дає, який в ньому сенс, блядь?
Softening them up.
Кончений ножик.
You have to go yet. We need to make a stand and stop them.
Прийшла херня.
Throw blades.
Go get 'em!
Slice and dice.
Make a stand and stop them.
Strike swiftly.
Угу.
You defended me. In time.
Та ти, блядь, задрав. Ну, щось отбили. Але чи надовго і чи є в цьому якийсь сенс з такими атаками?
Let's go mid.
Угу. На силу відбив. Просто мобов. Є що тут для мене?
Have fun. Don't get dead.
Так, що там mid казали, ну го. Го mid. Ну, кайф.
I can see you.
Сука. Угадайте, кто умер опять. Конечно же я. Ой, бля. Бля, там сейчас тип продавив полосу.
We need to make a stand and stop them.
Билли, по идее, должен вовремя появиться. Так що це має сыграти нам на руку. Но це не точно.
They're gonna bleed. Knife out. Throwing blades.
Our defenses are crumbling.
Хорошо. Угу, найс. Угу. Наші там нормально навалили. Йдем дефать.
We need to make a stand and stop them. The spirit urn is waiting to be claimed.
А я при чому?
Black holes up.
You defend In time, I will be made whole again.
Отваліть, суки.
Going in.
Ой-ой-ой. Бля, які в них мощні герої.
No one's hurting my friends.
Це жесть. Бери нестандарт. А я вообще, типу, поки хочу потестити героїв, поняв? У мене немає опита поки в ігрі.
We need to make a stand and stop them.
Це шостий чи сьомий герой, на якому я граю. За весь час, поняв? Ну, типу, у мене пару годин наіграно і все. Я поки просто хочу підібрати для себе варіанти героїв, з якими я готовий грати в зборки. Цей туди явно не попаде, ну не моє. Я понимаю, що зборка потім буде рішати, но мені от просто пушка не нравится, поняв, скіл не нравится, отаке от. <clears throat> Від цього теж багато залежить. Це поки не моє. Що ми пушим, не пушим?
I'm all the Right me.
See you.
Going.
А так окей.
That's how we get it done round here.
Want me a dragon?
Та де ти взялася, блядь, тебе ж тут не було, ёб твою мать. Вже кидає свої фаєрболи.
Waiting to be claimed.
Що произошло? А що це було? У нас його не дивляться.
All right, I think I'm getting the hang of this. Let's push green.
Ну от, блядь, що за тупорила пушка? Я її не понімаю. Ви мене хоч убийте. Ну от кончена пушка. Просто кусок говна. І немає в нього нічого такого, що помогло тобі задефатися. Ну от прям вообще ніхера.
Let's play.
Не знаю. От що Бібоп, оцей тип, оцей, що зі мною біжить, вообще не зайшов герой, бля. В нього крім ульти тупо ніхера немає.
They're gonna bleed.
Чел, тільки не просри ульту. На твою ульту надія, щоб зарашити. Давай, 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 давай. Просто от під його ульту надо всегда рашить. Бля. Найс. Да я думаю, чувак, можно дать задку на самом-то деле. Бачу, що пушат лінію. О, да, я бачу, що оця лють накопичується, оця вся тема. Ну, типа, поки я його вообще не понимаю. От із-за чого ж, ну, не моє.
Is being heard. We need
Мені надо щось більш простіше таке, поняв?
No one stops me.
Більш простіше і щось, що без геморою дозволить держати мені лінію, поняв? Наприклад, на сизом когте я можу на сизом когті я можу просто в соло брати і тримати этот. Ух, блять, неожиданно. Оце і ГГ. Все, бач, не ожидав я. Чисто мене подловили і вздрючили. От так от. Мої топ-3 герої Pocket, Wraith, Paradox. На жодному з них я ще не грав, так що в мене ще все впереді. <laughs> Насправді то. Жодного з цих героїв я ще не тестував, не пробував, не бачив навіть. Я ж кажу, тільки оце, по-моєму, сьомий герой мій. І все.
to make a stand and stop them.
Тобто у мене достатньо мало навику. Поки що. Але все попереду.
To go unchecked.
Блять, кумари мене цей навик.
They're gonna bleed.
Ну, от вообще нічого не наносить по дамагу. Його пушка. А Білі, оцей новий герой, теж мені ніхера не зайшов, не знаю, вообще не пропер. Хоча читав, що прямо по ньому хороші відгуки, бла-бла-бла, а мені не зайшов.
Та от'їбіться ви від мене, боже мій. Ну от. Який сенс? Я не розумію, як її збирати. Як її збирати? От я вообще я щось не пойму, від чого вона накопичується, і ти бачиш, да? Ну, типу, ожидаємо, що тут буде луз. Просто максимально ожидаємо. Я б фармив. Фармив, стріляв і ніхера. Та і смысл, блядь, ти стріляєш, він дає по 8 дамага. Короче, все, з ним все понятно.